Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонський Челсі у себе вдома. Команда Енцо Марески приймала Брентфорд 2-1. Челсі перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Челсі 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних Енцо Марески, Робін Санчес у воротах, Тосін Адарабійо, Лівай Колвілл захисники, Марк Кукурелья, Мало Густо по флангах, Енцо Фернандес, Мойзес Кайседо. Центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Джейдон Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Брентфорд 3-5-2 стартова розстановка у гостей, Флекін у воротах, Пінок, Ван де Бер, Колінс, трійка захисників, Дамсгор, Ньоргард, Єгор Ярмолюк, трійка півзахисників. Ройерслев, Луїс Поттер, латералі Мбемо та Віса у нападі. Це стартова розстановка Брентфорда. Тепер давайте, друзі, безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Челсі з перших же секунд поєдинку Челсі захопила команда Енцо Марески ініціативу. Челсі м'ячем більше володів, Челсі справді контролював матч. Тотальний контроль м'яча був від Челсі. Дуже багато і моментів та було непоганих у Челсі. Тобто, в принципі, гра була під контролем у Челсі, але ось забити ну ніяк не вдавалося підопічним Енцо Марески, допоки Марк Кукурелья на 43-й хвилині не відправив м'яч до сітки воріт. Ідеальна подача від Ноні Мадуеке з правого флангу. Ноні ідеально подає, Марка Кукурелья опиняється у центральній зоні, пробиває Марк та робить рахунок 1-0 на користь лондонської команди. Челсі на 43-й хвилині виходить у даному двобою вперед. Після забитого м'яча, особливо в таймі номер 2, Челсі, скажімо так, Челсі продовжував контролювати повністю матч. Тотальна кількість моментів, тотальний контроль м'яча, супер шанс був у Нікласа Джексона, ідеальний шанс. Ну і справді практично порожні ворота було для Нікласа, але Ніклас трішки, знаєте, м'яч не спіймав на ногу і пробив повз ворота. Джейдон Санчо виходив один на один вже і вратаря обіграв і подавав, але захисники Брентфорда відбилися. Тобто все було під контролем у Челсі, знаєте, здавалося, що ось другий м'яч Челсі – це питання часу. Але далі Фабіо Карвальо, Айер, Янель там ще вийшов, Шаде там ще вийшов, і Гома ще вийшов у Брентфорда, да, друзі, у Челсі лише була одна заміна, це вихід Крістофера Нкунку. А Брентфорд десь так, знаєте, з хвилини так 70-ї, справді такий, знаєте, відрізок був за Брентфордом і справді. У Брентфорда на плані там була атака, ось у Ньоргарда, пригадується мені, супер шанс був після кутового, футболісти Челсі вже нібито відбилися, але там Колінс, так знаєте, з розворота зробив подачу. Ідеальний шанс був для Ньоргарда. Датчанин вже був один. Пробиває Ньоргард і Робін Санчес. Робін Санчес, друзі, витягує удар датчанина і переводить м'яч на кутовий. Супер шанс був у Брентфорда, щоб рахунок зрівняти. А потім у Фабіо Карвальо був просто золотий шанс, коли взагалі там Брентфорда дуже здорово та атаку та команда провела. Та. Дуже здорово там ця атака пройшла по правому флангу, ідеальний взагалі простріл зробив футболіст Брентфорда. І Фабіо Карвальо набігає, пробиває в поперечку. Там ще потім іще був один удар повз ворота. Тобто там супер шанс був у Брентфорда, щоб рахунок у матчі зрівняти. І знаєте, ось цей відрізок з 70 по 80 хвилину він був за Брентфордом. Але Челсі піймав свого суперника на контратаці. Мойзес Кайседо! Дуже здорово еквадорець перехопив м'яч, віддав на Енцо. Енцо запустив Нікласа Джексона в прорив. Сенегалець отримав м'яч. Розкачав 1 в 1 футболіста Брентфорда, наніс удар в ближнє кут, а Ніклас Джексон на 80-й хвилині робить рахунок 2-0 на користь Челсі. Дуже важливий м'яч для Челсі. Вдалося команді Енцо Марески перевагу все-таки подвоїти, тому що справді гра та була дуже-дуже непростою. У Брентфорда шанси були для того, щоб рахунок у матчі все-таки зрівняти. Брентфорд все одно не здавався, команда Томаса Франка намагалася забити, але все-таки Челсі вже там контролював матч, знову контроль над ситуацією. Але ось на 90-та хвилина поєдинку, і Брентфорд у гру повертається. Вдалося запресингувати Мойса Кайседо. Далі Шаде зробив ідеальну передачу, там намагався Лівай Колвіл вибити м'ячем Мбемо, потім ще й Тасін полетів підкат, але не встиг. Таким чином Мбемо вийшов 1 на 1 з Робіном Санчесом і переграв Робіна, і Мбемо зробив рахунок у матчі 2-1 на користь Брентфорда. А там ще 67 хвилин компенсував, і кінцівка поєдинку була напружена для Челсі, але підопічні Енцо Марески, в принципі, дуже здорово і справді зіграли, не дали Брентфорду створити ніякого шансу. Ну і в кінці кінців Челсі перемагає. Не просто перемога для Челсі, але 3 бали підопічні Енцо Марески забирають. Друзі мої любі, то що ми маємо взагалі-то по статистиці? Челсі перестріляв Брентфорд 26-9 за ударами, 8-4 удари в площину, 62-38% контролю м'яча, 8-5 за кутовими, тобто Челсі Брентфорд переграв. До речі, друзі, за гольовими нагодами трішки Брентфорд був, скажімо так, у Брентфорда їх було побільше. Три гольові нагоди було у Челсі, дві гольові нагоди підопічні Енцо Мареска упустили. 4 гольових нагоди було у Брентфорда, та 3 гольові нагоди команда Томаса Франка упустила. 503 передачі у Челсі, 428 передач були точними, та 85% точність передач.
У Брентфорда 318 передач, 241 передача була точною та 75% точності передач, 3-2 за офсайдами. З 26 ударів Челсі наносить 8 ударів в площину, 10 ударів повз ворота та 8 ударів просто-напросто були заблокованими. У Брентфорда з 9 ударів 4 удари в площину, 3 удари повз ворота, одна ось поперечка від Фабіо Карваліо та 2 удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах, друзі, краще була команда Томаса Франка. 11 успішних відборів у Брентфорда, 64% успішності. У Челсі їх було 8 та 53% успішності. 6 сейвів воротаря Брентфорда, 3 сейви Робіна Санчеса, 19-37 по виносі м'яча. Ну, відповідно, 8-6 за перехопленнями. У Челсі було перехоплень все-таки побільше. Ну і, до речі, 11 порушень правил було ось тут у Челсі. І, до речі, було вилучення вже на останніх секундах. Марк Кукурелья, там вони щось з Шаде сперечалися. Марк отримав другу жовту, яка стала для нього червоною. Справді, на рівному місці Марк ось отримав червону картку. Взагалі, Марк Кукурелья, забігаючи наперед, я вважаю, був взагалі найкращий футболіст матчу. 7 порушень правил Брентфорда, 2 жовтих карток було в Брентфорда. Друзі, до речі, по XG. Хочу вам сказати, по XG Челсі Брентфорд переграв. Челсі награв на 2.17 голу, Брентфорд награв на 1,67. Ну така перевага невеличка, но в принципі Челсі на свої та 2 і награв. Брентфорд награв на гол 1,5. Брентфорд, тобто рахунок, в принципі, міг бути і 2-2 і справді. Але якщо брати в цілому, то я вважаю, що Челсі перемагає абсолютно по ділу. До речі, найкращий футболіст матчу я оберу Марка Кукурелью. Марк, неймовірний матч від Марка. Да, друзі, мені Кайседо сподобався. Але Марк Кукурелья, по-перше, забив, а по-друге, Марк дуже хороший матч від іспанця. Іспанець, ну, нічого не дав абсолютно створити на своєму фланзі. Нічого. Плюс Марк ще й в відборах там дуже, дуже здорово грав. Неймовірна гра від Марка Кукурелі, але ось вилучення було там, Шаде щось вони там сперечалися. Шада отримав жовту, Марк Кукурелья також отримав жовту, але для Марка вона стає другою. І таким чином Марк Кукурелья буде все-таки пропускати наступну гру. Наступну гру все-таки Марк Кукурелья своїй команді не допоможе. Не допоможе він якраз то в матчі з Евертоном, який Челсі проведе наступними тижнями. Тож Челсі перемагає, усіх болівальників Челсі вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ну і давайте турнір таблиці подивимося. Лондонський Челсі на другій позиції 34 бала. Команда Енцо Марески набирає.
5 перемог підряд у Челсі. І Челсі зараз знаходиться ну просто в якихось неймовірних кондиціях. Просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться команда Енцо Марески. Челсі зараз знаходиться на другій позиції. В два очки команда програє Ліверпуля. Справедливості раді, у Ліверпулі є гра в запасі, але Челсі зараз, друзі, Челсі на другій позиції. Друзі, Челсі на другій позиції. Зараз Челсі, хоча і Енцо Мареска казав, що Челсі на чемпіонство не претендує, але поки що так, друзі, складається, що саме Челсі і справді є справжнім претендентом на титул англійської прем'єр-ліги. Принаймні на сьогоднішній день. Я вважаю так. Тому що Челсі прям дуже стабільно виступає. Ну, подивимось в будь-якому випадку, що там воно буде далі. В будь-якому випадку зараз тільки грудень місяць, мої любі друзі. Брентфорд 11, Брентфорд 23 бали. Так, ну що ж, друзі, Челсі 2, Брентфорд 1. Я вам дякую за увагу, бажаю вам добра та щастя в житті. Бережіть себе. До побачення усім. Усім до нових зустрічей.